От, ну, ця на литовських табличках, то скажу так, ну, якби е, деколи буває таке, що на литовських е, табличках щось може попастися, от, цікаве. Але в основному е, я нічого не дивлюся, от, на литовських. От, бо в основному це тільки так приїхати, подивитися і поїхати назад. От, тут, якщо дивитися, то е, дивитися треба тільки те, що свіжо привезене. От, тільки, тільки десь що появилося в оголошеннях, ну там ще на базарі стоїть, там, коротше, на, наприклад, там, на німецьких табличках. От, як оця інсігнія. Тут, коротше, на бельгійських є, там є на е, голландських. От, коротше, багато всяких є варіантів. Коротше, ну, залог успіха в тому, що треба весь час їздити, їздити по, по е, різних площадках. От, бо навіть інтернет е, не завжди допомагає. Буває, тут є дуже багато машин, е, які в інтернет взагалі навіть не попадають. От, них в інтернеті просто немає. От, різні причини. Або тільки привезли, ще не встигли поставити, і хороша машина зразу продалася. От, з площадки моментально. От. Або дехто не хоче ставити, щоб не світитися по податковій, бо них тут, коротше, починають зажимати. Такі от моменти.